Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Перша ліга України. Розглянемо результати матчів 13-го туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. 13-й тур розпочався у п'ятницю, 24 жовтня, двома матчами. Хоча за розкладом мало відбутись три матчі, але матч Чернігів-Металург Запоріжжя був перенесений. Отже, у п'ятницю відбулось два матчі. Буковина вдома перемогла Юкса 4-1. Поділля на виїзді перемогло Ниву Тернопіль 1-0. У суботу, 25 жовтня, тур продовжився трьома матчами. Агробізнес на виїзді переміг Вікторію 2-1. Дубль оформив півзахисник Агробізнеса Роман Кузьмін. У другому матчі суботи Інгулець на виїзді переміг Прикарпаття 2-0. Два голи забив півзахисник Інгульця Віталій Фарасієнко. У третьому матчі суботи Пробій Городенка та Фенікс Маріуполь зіграли в нічию 0-0. У неділю, 26 жовтня, пройшли два матчі. Металіст та Ворскла зіграли в нічию 1-1. Лівий берег та Чорноморець також зіграли в нічию 1-1. Буковина на першому місці у таблиці. 35 очок у Буковини. Чорноморець другий, 31 очко у Чорноморця. У зоні підвищення у класі через матчі плей-офф перебувають Інгулець 28 очок та Агробізнес 24 очка. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Чернігів та Фенікс Маріуполь. Відмітимо, що Чернігів має всього 10 зіграних матчів і 3 гри в запасі. У зоні прямого вильоту в другу лігу України перебувають Поділля та Металург Запоріжжя. Найкращий бомбардир на цей раз у нас один. Це Віталій Фарасеєнко із Інгульця. Він забив 10 голів. Причому 5 голів він забив за останні два матчі. Не пропускайте результати на нашому каналі.